Вітаю вас на моєму каналі. З вами Настя. І коли ви читали айвенго, ви задумувались, що таке хрестові походи? Ну, взагалі, для чого вони потрібні? Якщо це прості війська, то чому у них така назва? Тому сьогодні ми поговоримо, що таке хрестові походи, про їх мету, кількість та значення для цілого світу. Давайте почнемо з того, що хрестові походи – це військові експедиції, які організувала католицька церква проти мусульман. І тут у нас знову ж таки питання, заради чого це було робити? Заради земель, влади? А відповідь ой яка проста. Мета у них була дуже проста – звільнення Єрусалиму та Палестини. Давайте вгадаю ще одне питання, навіщо взагалі було звільняти? І на це в мене є ще одна відповідь. Так історично склалося, що свята земля Палестина важлива для християнства тому, що на ній народився Ісус Христос. Тут є його і діяльність, розп'яття, смерть та вознесіння. Наприкінці IV століття імператор Костянтин Великий засновує Візантійську імперію, і Палестина стає переважно християнською. Мусульмани з'явилися на святій землі після завоювання арабами Сирії і десь так 7 століття почали тиснути на Візантію. У 1009 році один правитель, я навіть не буду пробувати назвати його ім'я, це не так, в принципі, і важливо, коротше, він наказав зруйнувати храм гробу Господнього. Хоча після цього його наступник у 1039 році дозволив візантійцям його відновити за величезні гроші. Все ж таки ненависть Заходу почала посилюватись. Ще там і політика була така, що одних священників відпускали, а інших просто вбивали. Ну, якої реакції ви очікували? І тут саме з цього починаються хрестові походи. І тут у нас знов таке питання. Скільки їх було? Ну, типу, християни вигнали мусульман з Візантії за два походи, чи їм не вистачило й 20? І на це у мене теж є відповідь, бо всього походів було 8. Якщо вже говорити чесно, то організатором всіх цих походів була католицька церква. І як ви думаєте, що вона хотіла? Влади Папи Римського, звичайно, а ще чого? Правильно, колонізації земель. Ну, релігія релігією, а так території трошки хочеться, знаєте. У хрестових походах брали участь феодали, рицарі, купці та селяни. Більшості рицарі, купці та селяни. Так чому хрестових походів було саме 8 та яке завершення було цієї доби? Тому пропоную коротко розібратися в них, тож ми йдемо далі. Перший хрестовий похід з 1096 по 1099 рік. Це військова експедиція християнської Європи, яка становила за мету відвоювати святу землю. І результатом цього стало звільнення святого міста Єрусалиму у 1099 році, після чого вони відмовились повернути його Візантії.
Типу, і у мусульман забрали, і Візантії не повернули. Ну, немає що сказати, молодці. Ну, з першими розібралися, а які були причини другого хрестового походу? І так, мусульманський емір, використовуючи священні ідеї проти невірних джихаду, почав захоплювати нові території і так зване Едеське графство. Хоча звістка про захоплення Едеси в Європі була прийнята з таким гнівом та співчуттям, на створення нового хрестового походу знадобилося аж 3 роки. Ініціатором другого хрестового походу був дуже впливовий чернець, але він закінчився безрезультатно. І, до речі, я забула сказати, ініціатором першого походу і так наступного третього буде Папа Римський. Мусульмани, які несли ідею священної війни, завдавали нищівних поразок християнам, знищуючи ослаблених внутрішніми чварами війська хрестоносців. Ініціатором третього походу став новий Папа Римський, але ж знову ж таки, які були причини. Перший хрестовий похід взяли Єрусалим, другий їх розгромили мусульмани. Що ж було у третьому? І так, третій похід хрестоносців почався аж через 40 років. І так як другий похід християн не досяг своєї мети, мусульмани почали діяти більш впевнено. Так, у 1169 році на політичну арену виходить Салах ад-Дін. Спочатку візир, а потім султан Єгипту. Коротше, в кінці кінців, здобувши ряд перемог над хрестоносцями, у 1187 році він захопив Єрусалим. Почувши це, папа Римський одразу починає скликати третій хрестовий похід. Коротше, хрестоносці загарбили Акр та острів Кіпр та уклали з мусульманами угоду, за якої купці та паломники з Європи мали змогу відвідувати Єрусалим протягом перших 3 років. Ось так і закінчився третій хрестовий похід. А от далі ще цікавіше, бо якщо я скажу вам, що четвертий хрестовий похід був організований не проти мусульман, а проти православної Візантії, бляха. Коротше, діло було так, потрібно було хрестоносцям загарбати Єгипет. І пішли вони дружно до Візантійської імперії, щоб та їх переправила. Та погодилася, але за велику суму. Хрестоносці зібрати цю суму просто фізично не могли, тому пішли на ще одну угоду. Візантія їх переправить, а не вони допоможуть їй зруйнувати якесь місто. Все порішали, все окей, але є один нюанс. А папа то нашим дорогим хрестоносцям дозволу на це не давав. Коротше, кінчилося все тим, що і Візантію, і цих всіх хрестоносців просто відсторонили від церкви. Проте це ще не тріумф, адже дож Венеції намовив хрестоносців піти проти ще одного суперника – християнського Константинополя. Приводом до війни стало бажання сина імператора Іасака II Ангела відібрати престол у свого дядька. Хрестоносці почали штурм Константинополя і 13 квітня 1203 року, по-варварськи взявши місто, вони пограбували та вбили тисячі мешканців. Далі ще було 4 походи, але вони всі були невдалі. Там є ще нюанс, що вони відправили на війну навіть дітей.
Я вже просто не дивуюся. А 1291 року Палестина була завойована султаном Єгипту. Хрестові походи як військові експедиції з метою визволення Святої Землі просто зазнали краху. Вони спричинили значні людські втрати серед населення Сходу та й самих учасників. Під час походів було знищено пам'ятки культури, бібліотеки, палаци. Під час четвертого хрестового походу було зруйновано Константинополь, центр східної християнської культури. Звичайно, хрестові походи спричинили погіршення відносин між християнським та мусульманським світом. І така кривава історія цих майже безрезультативних походів. І на цій ноті я хочу завершити. Я сподіваюся, це відео було цікавим та пізнавальним для вас. Ви не забудьте поставити вподобайку, бо я стараюся саме для вас, та подивитися якесь моє наступне відео. А я дякую вам за перегляд та до нових зустрічей!